А ще є байка, що росіяни перші винайшли також і повітряну кулю. Як і у випадку із велосипедом, давно доведено, що це фальсифікація, але росіян це не зупиняє, і вони ставлять пам'ятники неіснуючим персонажам та подіям. Сюжет про це є навіть у фільмі Тарковського. Унікальність цього духопідйомного фейку в тому, що ми маємо справу із сфальсифікованою фальсифікацією. Таке от російське комбо. Почну з кінця. В Росії публікують статтю, що за п'ятдесят років до французів один дрібний російський чиновник на прізвище Крякутний із Рязані здійснив політ на повітряній кулі. Європейці це ігнорують, бо в Мюнхені, в рукописі, котрий начебто доказував цей факт, було знайдено виправлення. Фальсифікацію починають активно популяризувати за Сталіна, котрий боровся проти низькопоклонства перед Заходом, а отже, всі винаходи мали бути зроблені в Росії. Цей, так би мовити, факт неодноразово потрапляє в радянські енциклопедії та навіть шкільні підручники. Радянські дослідники ще в п'ятдесятих опублікували дослідження, що рукопис, з якого все почалось, містить фальсифікацію. В оригіналі був вказаний не русський, а якийсь німець. Подальші дослідження показали, що ніякого німця теж не було. Хтось спершу створив фальшивку про німця, котрий в Росії випередив увесь світ. А потім наступник вирішив, що німець – це не патріотично, і замінив його на руського. Таке от російське комбо.